Ну, я хочу вам нагадати, в чому є різниця між армією часів Першої світової війни і нинішньою російською армією. Армія Першої світової війни, як, до речі, армія Другої світової війни, це була армія мобілізованих. Ну і я вже не кажу про це, що це були армії мобілізованих, і багато хто йшов до армії із повним переконанням, що він захищає батьківщину. І під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни.
А це армія найманців.
Був патріотичний підйом у суспільстві, що російському, що радянському. А зараз це армія найманців. Як ви розумієте, ніхто, хто йшов до армії під час Першої світової війни, чи був в армії під час Першої світової війни, чи навіть ніхто, хто не йшов до радянської армії під час Другої світової війни, там була маса добровольців, як ви розумієте, вже дітей цієї нової держави. Вони не питали, а скільки нам заплатять, скажіть, будь ласка, ось ми будемо брати участь у битві за Москву, скільки нам заплатять? Ну, були люди, яких мобілізовували, можливо, вони не дуже хотіли воювати, але вони знали, що це мобілізація в їхній країні. Були люди, які були добровольцями, і вони тим більше не хотіли ніякої платні за свій обов'язок, як вони вважали. Це приблизно те, що відбувається з українською армією, до речі. От армія Радянського Союзу в червні 1941 року нагадує українську армію у лютому 2022-го. А російська армія, це ви абсолютно точно говорите, це армія найманців. Ну і говорити, що російське суспільство має повстати у зв'язку з тим, що гине найманець, це все одно, що російське суспільство має повстати від того, що, скажімо, гине працівник Міністерства з надзвичайних ситуацій Російської Федерації під час ліквідації якоїсь наслідків якоїсь стихійної катастрофи. Ну, ця людина пішла працювати чи служити в війська по надзвичайних ситуаціях, і вона прекрасно розуміла, що це ризикована робота. На жаль, загинула. Ну, потрібно провести розслідування, дізнатися, чи можна було так зробити, щоб зменшити кількість жертв. Але ця людина знала, за що вона йде і чим вона ризикує. І те ж саме з російською армією. Люди, які зараз читають про жертви серед російських найманців, точно знають, що ці люди пішли за гроші служити, і що це був їхній власний вибір. До речі, саме тому, можливо, президент Російської Федерації так побоюється, скажімо так, справжньої мобілізації. Тому що він пам'ятає досвід Першої світової війни, пам'ятає, як люди тікали в самій Росії, коли вони спробували їх мобілізовувати насильно, і не хоче цього соціального повторення. Але щодо економічного колапсу Росії, міністр закордонних справ Сікорський має рацію. Тому що будь-яка країна, навіть така велика за територією і за обсягом озброєнь, і за кількістю населення, як Російська Федерація, виснажується під час довгої війни. Звісно, якщо б Україні не допомагав Захід, такої небезпеки для Російської Федерації не існували, бо вона могла просто протягом багатьох років вести таку повільну війну, підсмажувати ворога на повільному вогні, потім, щоб скористатися результатом. Але оскільки Росія воює, можна сказати, із фінансовою системою і військово-промисловим комплексом цивілізованого світу, в неї дійсно може в певний момент, ми не знаємо, коли цей момент відбудеться, не вистачити сил для подальшого продовження війни раз, і для того, щоб соціальна сфера Росії могла працювати на користь її влади два. І може відбутися колапс. Це правда. До речі, тут ми порівнюємо цю ситуацію з Російською імперією часів Другої світової війни, але я б знайшов би більш точну аналогію. Мені здається, що більш точна аналогія – це Німеччина. Німеччина взагалі капітулювала перед державами Антанти, тоді, коли на її території не було жодного німецького іноземного солдата. Жодного солдата не було. Ба більше, тоді німецькі солдати знаходилися у багатьох країнах світу і Європи насамперед.
Але німецькі міста руйнувалися бомбами союзників.
Ну так, в Першу світову війну?
Я про другу. А ви про першу.
Ні, я про першу. Я про першу.
Окей, то до другої ще дійдемо.
До Другу світову війну все ж таки союзники були в Берліні, а в Першу світову війну нікого не було ні в Берліні, ні в жодному іншому німецькому місті. Просто керівництво Німеччини і німецької армії зрозуміли, що якщо так буде продовжуватися далі, то країна просто схлопнеться і війська союзників просто спокійно увійдуть до Берліну. Вони вирішили, що краще капітулювати завчасно, але не призвести цю ситуацію до повного колапсу державності. І я думаю, що в Росії теж може бути так, тому що в певний момент буде зроблено висновок, що якщо продовжувати так воювати, то Росія просто опиниться перед дилемою. Або використовувати ядерну зброю, причому не одну бомбу, а просто закидати ворога ядерними снарядами, або погодитися із необхідністю закінчення війни. Я не знаю, що обере Росія. Ми завжди забуваємо, що на відміну від Першої світової війни, від Другої світової війни, ми маємо справу з ядерною державою. Але, в принципі, цей вибір або почати вже, скажімо так, серйозну війну із використанням ядерної зброї проти військ ворога і навіть на тих територіях, де ворогу допомагають, або припинити війну. Ось до такої дилеми ми рано чи пізно дійдемо.
В тому ж інтерв'ю для TVP World міністр закордонних справ Польщі Сікорський зазначив, що навіть падіння одного важливого міста українського не дає приводів Україні до капітуляції, і що ворог також знаходиться у тупику. Водночас очевидно, що Україні потрібне певне суперрішення для того, щоб встояти. І отут давайте спробуємо розібратися, яке суперрішення зараз потрібне і здатне не дати ворогові захопити всю Україну і пришвидшити падіння Росії. Уряд Великої Британії поповнив українські запаси крилатих ракет Storm Shadow, які дозволяють здійснювати удари вглиб території Росії.
Лондон побоюється початку зимових вже атак проти українського мирного населення, зокрема також і на енергетику. Ну і агентство стверджує, що це рішення було прийнято після того, як Дональд Трамп вирішив відтермінувати передачу Україні ракет «Tomahawk». Зараз про це теж поговоримо. Тож, чи допоможуть Storm Shadow захистити Україну від енергетичного терору Росії і також сприяти тому, щоб українські міста-фортеці, зокрема на Донеччині, встояли?
Ну, я думаю, що головна задача таких ракет – це принаймні руйнувати військовий потенціал ворога і його інфраструктурні об'єкти. І ми бачили, що в минулому, коли ці ракети використовувалися насамперед на окупованих територіях, їхнє використання призводило до досить серйозних результатів. Один з тих результатів, до речі, комбінований, звичайно, пов'язаний не тільки з тими ракетами, це те, що фактично Чорноморський флот Російської Федерації припинив свою оперативну діяльність в Севастополі. Ну і таких прикладів можна навести чимало. Тому я думаю, що чим більше у України буде ракет протиповітряної оборони, і чим більше у України буде далекобійних ракет, тим швидше ми просунемося ось до того моменту, коли російська влада змушена буде робити вибір або між припиненням війни, або її відчутною масштабізацією. В будь-якому разі, я вважаю, що ніякого іншого варіанту України, окрім як довести російське політичне керівництво до необхідності опинитися перед такою дилемою, все одно немає.
Пані посол України у США Ольга Стефанішина заявила, що Україна веде зі Штатами позитивні, цитую, переговори про придбання ракет «Tomahawk» та іншої зброї далекої дії. Ну, ми чули Дональда Трампа, який цього тижня знову заявив, що не планує наразі передавати Україні ракети «Tomahawk». Чи варто все ж таки очікувати позитивного рішення, що може його пришвидшити і в якій часовій перспективі це може статися? Тому що наш з вами давній знайомий, очільник Комітету у закордонних справах Сейму Польщі Павел Коваль говорить, що ще за президентства Дональда Трампа, за його прогнозами, це неодмінно станеться. А саме Україна отримає томагавки від США.
Ну, за президентство Трампа це може статися, враховуючи те, що це президентство закінчується у 2029 році, а зараз 2025. Але я думаю, що якщо говорити про часові рамки, то потрібно розуміти такі речі. В Вашингтоні, здається, серйозно сприйняли заяви Кремля про те, що запуск ракет «Tomahawk» по суверенній території Російської Федерації буде, по-перше, трактуватися як запуск цих ракет не українцями, а американцями. А по-друге, як такий запуск, який може нести потенційну ядерну загрозу з боку не України, я повторюю, а Сполучених Штатів Америки. Тому якщо ми говоримо, а росіяни дуже цинічні, тому що вони самі обстрілюють нас ракетами, які можуть бути потенційними носіями ядерної зброї, це абсолютно правда. Різниця виключно в іншому. В тому, що росіяни є представниками ядерної держави, які обстрілюють такими ракетами не ядерну державу, а у випадку з томагавками росіяни будуть вважати, що ядерна держава надсилає ракети, які є потенційними носіями ядерної зброї, на територію також ядерної держави. І таким чином ця ядерна держава має отримати удар у відповідь. Я вважаю, що це абсолютний блеф. Але у Вашингтоні завжди досить серйозно ставиться до моменту початку ядерної війни між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Що можуть зробити американці в такій ситуації? Вони можуть продемонструвати росіянам, що не причетні до запуску ракет «Tomahawk». Для цього їм потрібні принаймні часові рамки, які продемонструють, що вони навчають українських військових того, як працювати з ракетами «Tomahawk». Тобто спочатку має бути рішення президента Сполучених Штатів про передання таких ракет, потім певний час навчання українських військових, і потім, коли це навчання закінчиться, можна буде вважати, що Сполучені Штати дадуть Україні дозвіл на використання ракет «Tomahawk» для ударів по суверенних об'єктах Російської Федерації, на суверенній території Російської Федерації. Скільки для цього потрібно часу? Рік чи два, я не знаю. Але я думаю, що вже через кілька місяців картина російсько-української війни буде відрізнятися від нинішньої, тому що ми з вами йдемо від одного технологічного повороту до іншого. І ми не знаємо з вами, наскільки, в принципі, буде надалі виглядати потреба України у ракетах «Tomahawk» такою нагальною, як сьогодні, тому що якісь нові технологічні відкриття можуть поставити під сумнів ефективність далекобійних ракет. Це теж може бути так.
Генсек НАТО Марк Рютте виступав цього тижня у Бухаресті на форумі НАТО-промисловість і говорив про загрозу Росії для всієї Європи. Давайте послухаємо пряму мову.
For the foreseeable future, Russia will remain a destabilizing in Europe and the world.
У найближчому майбутньому Росія залишатиметься дестабілізуючою силою в Європі та світі, і Росія не самотня у своїх зусиллях підірвати глобальні правила.
And Russia is not alone in its efforts to undermine the global rules.
Як ви знаєте, вона співпрацює з Китаєм, Північною Кореєю, Іраном та іншими.
As you know, it is working with China, with North Korea, with Iran and others.
Вони збільшують свою співпрацю в оборонно-промисловій сфері до безпрецедентного рівня.
They are increasing their defense industrial collaboration to unprecedented levels.
Вони готуються до довгострокової конфронтації. Ми не можемо бути наївними.
They are preparing for long-term confrontation.
Ми повинні бути готові.
We are already turning the tide ammunition.
Ми вже змінюємо ситуацію з боєприпасами. Донедавна Росія виробляла більше боєприпасів, ніж усі союзники по НАТО разом узяті, але більше ні.
Until recently, Russia was producing more ammunition than all NATO allies put together.
По всьому альянсу ми зараз відкриваємо десятки нових виробничих ліній та розширюємо існуючі.
Not anymore. Across the alliance, we are now opening dozens of new production lines and expanding existing ones.
Ми виробляємо більше, ніж робили за десятиліття. Нам потрібно розвивати цей прогрес в інших сферах – від високоякісної протиповітряної оборони до недорогих безпілотників-перехоплювачів.
We are making more than we have done in decades. We need to build on this progress in other areas, from high-end air defense and low-cost
Тут ключовим фактором є кількість.
Ну от, на вашу думку, в якій ситуації сьогодні знаходиться Європа і НАТО, і чи встигають союзники, власне, за темпами нарощування озброєнь Росією і віссю зла, і побудовою планів нових актів агресії?
Ну, ви розумієте, що для мене дуже важливо, щоб цивілізований світ, скажімо так, проявляв ініціативу. Але зараз ми бачимо, що Сполучені Штати, європейські країни НАТО, вони, по суті, намагаються наздогнати Російську Федерацію, Китай і, як це не дивно, Корейську Народно-Демократичну Республіку. Звісно, ми з вами виросли, можна сказати, у атмосфері суспільства споживання, в якому завжди було питання, а навіщо витрачати стільки грошей на бомби, снаряди, боєприпаси, ракети, коли можна витрачати на сукні, велосипеди, телевізори і телефон. Але можна відповісти на це питання для того, щоб залишитися живим. Хай у вас буде менше телефонів, менше суконь, хай ви будете жити в умовах такої, як я би сказав, чесної бідності, до якої рано чи пізно прийде весь цивілізований світ, ніж ви будете вбиті. Ви маєте вирішити або вмерти багатим, або жити не дуже багатим, може бідним. Звичайно, краще бути багатим і здоровим, ніж бідним і хворим, але ще краще бути живим. І це відповідь на всі екзистенційні питання, які повстають після того, як почався історичний конфлікт, про який я весь час кажу. Це конфлікт між ринковими демократіями і ринковими диктатурами. Такого конфлікту ніколи не було. Після Другої світової війни ринкові демократії співіснували поруч із плановими диктатурами. І в Радянському Союзі Сталіна, Хрущова і Брежнєва, і в Китайській Народній Республіці Мао Цзедуна. Була планова економіка. Саме тому ці два світи могли більш-менш мирно, хай в ситуації холодної війни, співіснувати поруч, тому що вони не перетиналися. Об'єктивно кажучи, ринкова демократія – це загроза для ринкових диктатур, тому що світ прозорий, і населення цих диктатур весь час бачить, що можна мати не тільки споживання, але й свободу, і це набагато більш ефективно, ніж ринкова диктатура. І в цій ситуації диктатори в таких країнах, як Росія чи Китай, не відчувають себе впевнено. Який вихід ситуації для того, щоб чекісти в Росії чи комуністи в Китаї утримали б владу? Знищення ринкової демократії. Не співіснування, а знищення. Не можна співіснувати. Який вихід для ринкових демократій, щоб вижити в умовах, коли ринкові диктатури не просто знаходяться з ними поруч, але й є важливими частинами їхнього власного економічного життя?
Сприяти тому, щоб ринкові диктатури стали ринковими демократіями. Чи може цей конфлікт бути вирішений інакше, як шляхом великої війни? Ні. Передумов для мирного вирішення цього конфлікту немає. Яким чином можна запобігти великій війні, яка швидше за все знищить більшість населення і в ринкових демократіях, і в ринкових диктатурах? Тільки якщо ринкові диктатури будуть усвідомлювати, що вони не можуть напасти на ринкові демократії, бо будуть знищені разом із всім своїм військово-промисловим комплексом і населенням. Для цього потрібно, щоб паритет був в озброєнні. Тому що на сьогоднішній день у ринкових диктатур може бути ілюзія, що якщо вони зараз почнуть свою боротьбу за перетворення ринкових демократій на диктатури, вони небагато втратять. І що вони можуть діяти силою. Тому, звичайно, коли є мілітаризація Європи сьогодні, Сполучених Штатів, коли військова промисловість починає працювати на повну потужність, це, як не дивно, віддаляє війну або робить її взагалі нереальною. Тому що, розумієте, ринкові диктатури не проіснують довго. Це історичний закон ринку. Якщо ви у себе запроваджуєте ринок, ви рано чи пізно стикаєтеся з тим, що люди, які працюють на цьому ринку, умовна буржуазія, якщо користуватися ленінською чи марксистською термінологією, або просто середній клас, підприємці, якщо говорити про реальність, вони захочуть захищати свої права. Тобто вони захочуть свободи. Їм не потрібна буде Федеральна служба безпеки Російської Федерації, і Комуністична партія Китаю їм теж буде не потрібна. І рано чи пізно відбудуться революції, криваві, під час яких керівництво Федеральної служби безпеки Російської Федерації чи Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю будуть винищені. Наша задача просто дожити до цих революцій.
Віталію, ви говорили про вибір.
Не дожити в мирі, але не у війні з диктатуром. От і все.
Ви говорили про цей вибір, що купувати: сукні і велосипеди чи снаряди і дрони, що в даному випадку Європа змушена просто орієнтуватися на вибір номер два для того, щоб просто зберегти життя своїх громадян. Давайте послухаємо, що про це говорить міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, бо мені здається, ця пряма мова чудово доповнить нашу розмову.
There is always a trade-off between guns and butter.
Завжди існує компроміс між зброєю та маслом. Це те, що нав'язала нам Російська Федерація.
This is what the Russian Federation has imposed on us.
На жаль, тут у Польщі, в цьому місті протягом 100 років було російське керівництво.
Unfortunately, here in Poland, in the city, there was a Russian governor for 100 years.
Ми хочемо, щоб це ніколи не повторилося, і ми заплатимо за це будь-яку ціну.
We don't want that ever to happen again, and we will pay whatever it takes.
Ну, я підсумую просто, дуже скорочуючи цю частину нашої розмови, бо я хотіла б, щоб ми перейшли ще трошки до Сполучених Штатів і того, що там відбулося. Ну, тут є декілька хороших новин цього тижня і для європейців, і для України. Для України передусім Це те, що в норвезькому Буде міністри оборони 10 країн НАТО, що входять до Joint Expeditionary Force, JEF, підписали угоду про партнерство з Україною, і міністр оборони Денис Шмигаль назвав це історичним кроком. А, власне, генерал Залужний ще раніше говорив про те, що цей JEF – це така альтернатива НАТО, яка може бути одним з варіантів гарантії безпеки для України. Так чи інакше, а це дуже хороша новина. І також зазначимо, що цього тижня комісар ЄС з питань оборони і космосу Андрюс Кубіліс звітував у Брюсселі щодо того, як просувається реалізація плану оборони Європи 2030. І, власне, Кубілюс знову наголошує на тому, що європейці повинні прийняти рішення щодо репараційної позики для України і прямо зараз скеровувати ці кошти на озброєння, яке дозволить обороняти і Україну, і кордони Європи. Ну і Польща, не чекаючи рішень від Європи, заявила про побудову власної стіни дронів протягом наступних 3 років.